Всім привіт! Сьогодні у нас друге червня. Пшеничка цвете. Як видно, ось такий то колос. Де більший, де менший. Ну, пшеничка супер. Виглядає, було проведено дві підкормки. Раз з гербіцидом було внесено сім кілограмів карбоміту. І потім була друга підживка через дві неділі мікро-макро добрива. І ось така то у нас пшеничка. Давно не було такої гарної пшенички. Так що чекаємо вже жнив. Надіємося на гарну погоду. Можливо, ще буде дощик. Дощиків у нас останнім часом дуже мало. Соя сходить як де, на якому полі, городі, місцями лучше, місцями гірше, але дощів у нас немає. Недавно був дощик, пройшов невеличкий. Ну, як бачите, от стан пшениці, стан листків. От подивіться. Ось така то пшеничка. Так що ставте лайк, далі буде.